Ну і далі в нашому ефірі будемо говорити про відновлення міста. Зокрема, до нашої розмови долучається виконувач обов'язків міського голови Бобровицької міської ради Геннадій Іванюк. Їх громада одна із п'яти, яка бере участь у проєкті британського уряду «Регіональне відновлення». Про це йдеться на офіційному сайті проєкту. Як вдається відновлювати місто, хто в цьому допомагає, про це говоримо далі із Геннадієм Іванюком наживо. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаємо.
Добро, доброго дня.
Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, що от після цієї ранкової масованої комбінованої атаки російських військових, як пережила цю атаку ваша громада? Чи не було, не дай Бог, влучання, і чи є у вас світло, вода і так далі?
Так, наша громада е, без е, втрат, як кажуть, світло у нас є, вода є в громаді, ми е, працюємо у звичному режимі, тому е, ніяких ексцесів таких у нас в громаді не було. Єдине, що доповідають, над громадою пролітали шахеди в бік Києва.
Угу.
Власне, з приводу процесу відновлення, якщо говорити, як він відбувається в рамках співпраці, про яку мій колега якраз зачитував інформацію, чи дозволяє це вже займатися процесом відбудови?
Так, наша співпраця з проєктом «Регіональне відновлення» за фінансової підтримки уряду Великої Британії розпочата в грудні двадцять третього року. В рамках цієї діяльності громада отримала методологічну та аналітичну підтримку в процесах відновлення. Поряд з цим було профінансовано розробку проєкту проєктно-кошторисної документації першої школи, реконструкцію. Даний проєкт занесено до системи DREAM, що є додатковим інструментом для пошуку і залучення фінансової підтримки. Також за підтримки проєкту розроблені концепції реалізації ще двох проєктів. Це перший капітальний ремонт зе де о «Лісова казка» в селі Кобіща і реконструкцію водопровідної мережі в місті Бобровиці. Ну, це була перша фаза даного проєкту. В подальшому ми працюємо над стратегією розвитку громади та презентацією інвестиційної привабливості для залучення подальших інвестицій міжнародних.
Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, я так розумію, що ваша громада, вона була, була частково під окупацією, так, певний період, і то за період окупації були понищені деякі об'єкти?
Але так, у нас громада налічує сорок один населений пункт, місто і сорок сіл, дев'ять з них, які були в повній окупації.
Так.
Саме місто Бобровиця Значить, заходили російські війська, але, на щастя, не зупинилися, вони були проїздом.
Угу.
От. І ці об'єкти були понищені російськими військами під час повномасштабного вторгнення на територію України і нашої громади.
Ну, тобто, після того, як російські війська були вигнані із громади, ви приступили до відновлення окремих об'єктів.
Так.
Як ви обирали, які саме об'єкти в першу чергу треба відновити?
Ну, в першу чергу потрібно було відновити шкільні заклади, дошкільні заклади, оскільки діткам потрібно надавати е, повну освіту, е, виховання і так далі. І тому в першу чергу ми звернули увагу на ці заклади. А потім уже звернули увагу на пошкоджені житлові будинки людей і тому поступово працювали над, ці, над цими об'єктами.
Угу. І якщо я не помиляюся, то частково відновлення фінансуватиме міжнародні партнери наші, так? Але чи буде якась дольова участь самої громади? Чи громада теж вкладатиме кошти у відновлення цих об'єктів?
Так, ми будемо вкладати кошти і вкладаємо, але, на жаль, повністю ми не можемо допомогти нашим жителям і нашим об'єктам в ліквідації тих, тієї шкоди, яку причинила нам агресія Російської Федерації. Частково ми будемо вкладати кошти на відновлення шкіл, закладів дошкільної освіти. Частково ми допомагаємо нашим жителям відновленні. Тому наша участь буде по мірі нашої можливості фінансової. На жаль, я вже повторюсь, що ми не в змозі все зробити самі.
Ще хотів запитати з приводу стратегії розвитку до двадцять сьомого року. Тут важливою складовою, я так розумію, є інвестиційна привабливість. Ем, чи можете розповісти трохи про цей аспект у контексті вашої громади? Власне, чим приваблюватимете інвесторів до громади, аби розширювати економічні зв'язки і, власне, посилювати економіку громади?
Так, та й чи можливо це зараз під час повномасштабної війни?
Так, наша громада, на мою думку, чим приваблива, тому що відстань до Києва шістдесят кілометрів. У нас є дві залізничні станції, це місто Бобровиця і село Кобижча, де є платформи для завантаження, розвантаження, якщо ми говоримо про підприємство. У нас громада дуже велика по території. Є ліси, є поля, як кажуть, є місце для розташування об'єктів. У нас є базове підприємство, яке має склад зерна об'ємом п'ятсот тисяч тонн, і яке реалізовує це зерно.
Угу.
Будь ласка, підприємства приїжджають, використовують, закуповують це зерно, переробляють, в подальшому продають. Наша громада е, при- керівний склад дуже молодий, зацікавлений в е, тому, щоб до нас приходили інвестори. Ми готові розглядати всі пропозиції, які е, надають нам інвестори з наданням земельних ділянок, е, розташування цих об'єктів і так далі. В цьому напрямку ми працюємо, е, запрошуємо і так далі.
Пане Геннадій, перш ніж ми продовжимо розмову, є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України у їхньому телеграмі. Вони щойно оприлюднили, що спостерігається рух ударних Б П Л А. Кількість груп ударних Б П Л А на Київщині курсом є на Білу Церкву. Крім того, Б П Л А на межі Вінницької та Житомирської областей курсом на схід, кілька груп Б П Л А на півночі Черкащини, шахед на Полтавщині курсом на північний схід і шахед на півночі Херсонщини курсом на Кривий Ріг. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях в усіх областях, де зараз оголошена тривога, де саме ви бачите себе на екрані.
Пане Геннадій, ще, можливо, нас можуть дивитися представники інших громад, представники місцевої влади інших громад. Чи можете поділитися досвідом і чи шукаєте ще інші джерела, які допомогли б не тільки у відновленні, в інших аспектах життєдіяльності громади, які можливості відкриті зараз перед місцевою владою, аби долучити більше ресурсу на розвиток?
Ну, в першу чергу ми е, намагаємося брати максимум участі в всіх грантових програмах, які проходять на території України. Це в першу чергу. Е, ми намагаємося довести всім інвесторам, довести е, позицію нашої громади, запропонувати е, привабливі е, пропозиції, які є у нас в громаді. От для того, щоб наша громада розвивалась і для того, щоб е, якмога більше заходили до нас інвестори. Е, у нас молода команда, яка готова працювати.
Ну так. Насправді це дуже хороша стратегія запрошувати до себе людей, показувати, чим спроможна громада. Зокрема, для цього і потрібні такі інвестиційні паспорти, про які ви кажете, і стратегія громади, аби коли бізнес хоче прийти, показати йому, що ми можемо запропонувати натомість.
Так. І працює.
Дуже вам дякую, пане Геннадій, за те, що доєднались до ефіру. Геннадій Іванюк, виконувач обов'язків міського голови Бобровицької міської ради. З ними поспілкувалися про те, як зараз відновлюється громада і за рахунок чого.